Вітаємо! Це програма «Що за ствол?», спеціальний випуск, де поговоримо про гранатомети. Маленькі та великі. Приємного перегляду. А розкаже нам про них Сергій, оператор Сил спеціальних операцій. Вітаю тебе.
Вітаю.
Розпочнемо за правом сильного з більшого, я поки свої відкладаю. А ти, будь ласка, розкажи, що ми бачимо перед собою.
Це німецький апарат Heckler & Koch GMG, виготовлений в Німеччині. Може працюватися на техніці з ним, можна працювати стаціонарно, 2-3 чоловіка.
Зараз багато людей побачили його зі сторони і вже впевнено кажуть, ну який Heckler & Koch? Це ж МК-19. Схожий?
Він схожий по своїх характеристиках, але в нього є багато відмінностей. В нього як мінімум тринога легша. Сам він має, сама тушка 29 кг, тринога 10-12 кг, плюс-мінус.
У Сил спеціальних операцій вони працюють саме з хеклерами, це особливість вашого підрозділу, чи просто так співпало?
Ні, у нас є і МК-19, і вони є. Стріляють однаково, що той, що цей. Просто з цим легше працювати, як на мене. Я до нього вже привик.
А ви працювали з ним, ну, відгуки вашої роботи ми чули легендарні. Як мені сказав ваш командир, бігав, постійно змінював позицію. І коли мова йде про постійно змінював позицію з такою велетенською установкою, наскільки вам взагалі це вдавалося, чи у вас був розрахунок?
У нас працює, ну, як правило, два чоловіка. Коли тобі передають координати, ти не завжди можеш з посадки вистрілити в ту чи в другу сторону. А, як правило, міняються оці координати, бувають досить часто. Це не завжди ти можеш бути пристріляний на якісь там перехрестя або в якусь точку лісу.
А нагадую, це вага тут, скільки, 26 ви казали?
29.
29 кілограм, станіна і БК, який треба ще до нього тягнути. При цьому, що мені кидається в очі тут, з основною відмінністю з МК, це ось ця мотоциклетна буквально ручка.
Це спуск, він має тут і має зверху дві клавіші, це так само спуск. Але коли ти прямо по ворогу стріляєш, то набагато Удобніше звідси.
Буквально.
Просто присів, поставив тут як упор, спустив його, і тобі набагато звідси краще стріляти. Звідси вже не так.
Ага.
Ну, як для мене.
Наскільки він тендітний, тому що, як відгукувались про МК-19, чудова зброя, але вимагає догляду за собою, дуже ретельного.
Так, його потрібно мити. Я завжди з собою возив масло, як мінімум. І бувало так, що просто його поливав. Просто поливав з бутилки його з масла.
Прям з бутилки поливали масло.
Коли інтенсивно працюєш, да, тоді прям поливав його, відкрив кришку і буквально його поливав.
Ну, допоки відкрита кришка у нас, можемо показати механізм заряджання.
Дивіться. Беремо ленту, і в нього є тато, так називаємий. І ним треба подати сюди. І апарат готовий до роботи.
Пропоную, трохи ви постріляєте, я трохи подивлюся і завжди хотів запитати з самого початку, оця операторська ручка – це для зручності переведення чи для чого?
Це для зручності переведення, і вона служить як приклад. Ви стаєте отак, впираєтесь, і ви можете ним керувати вище нижче.
Тобто, як приклад, вона прям практично допоміжна.
Так. Так, ви можете ним отак керувати туди-сюди, ну і відповідно сюди. Так легше, він впирається в вас, а не ви в нього.
Давайте кинемо пару по одному в ту сторону.
Постріл.
На практиці, який там розліт уламків, наскільки ефективно працювати?
До 15 метрів уламки розлітаються.
Тобто у нас, грубо кажучи, якщо там є піхота, і ми отак от насипемо чергою, а ми зараз обов'язково насипемо ще чергою, то це буде прям панацея проти піхотної групи.
Одиночними, якщо ми не присипаємо ці ноги, то я стараюсь стати ногами на нього, якщо нема можливості присипати чимось, приперти його. Якщо черга, як показує, я дивився як з дрона, як ми працювали, то він перекриває просто квадрат.
А який квадрат, скільки на скільки?
Один біля одного, ну, десь вог від вога, десь так приблизно 4 метри падає плюс-мінус.
Я тоді ще попросив би зазирнути всередину, щоб дізнатися, яка магія дозволяє отак от вистрілювати гранати. Давайте його розрядимо і зробимо неповну розбірку, якщо це можливо і не складно.
Да, окей.
Це ще й можливо і не складно виходить.
Знімаємо ручку.
А давайте я буду складати усю тут.
Відкриваємо цю кришку. Знімаємо цей шток. Потім знімаємо цей шток.
Ловлю.
Витягуємо
Давай.
трошки сюди. Нажимаємо тут. І ще можна зняти дуло.
За рахунок оцих пружин відбувається постріл. Тут немає газовідної трубки ніякої, суто за рахунок інерції від першого пострілу, так, їхнього стискання.
Ні, немає. Так.
Тримаю.
І знімаємо дуло.
І це от і є його неповна розбірка. Так от він виглядає.
Так, його можна почистити повністю.
Я б хотів лобіювати задля покращення життя гранатометників Heckler & Koch та МК-19, щоб розрахунок був не просто одна людина тягне його, одна станіну, а просто розбираєте. І щоб у нас була <laughs> окрема людина, яка тягне цю деталь, окрема людина, яка тягне цю, тому що, ну, чесно, тут скільки кілограм? Ну, 5, мабуть, є, напевне. Вставляємо ствол.
Давай, погнали.
Це у нас плавненько має заїхати.
Так, це воно його. Нажимаємо цю.
Ага.
Заскакує. І ставимо ручку.
Фінальний акорд. Готово до використання.
Так.
Важка праця гранатометника, але вашій увазі трохи менше гранатомет. Просто <laughs> легенда. Кожен, напевно, мріяв би з такого постріляти. Що це RGP?
Так, в Польщі виготовлений. Шикарний апарат.
Да? <laughs> Якби був вибір у вас, все-таки Heckler & Koch чи такий RGP, що б взяли? Хеклера?
Так, я вже привик до нього.
Та він важкезний.
Ну, нічого.
Сергію, треба виходити з зони комфорту. <laughs> Насправді, людина, яка вміє оперувати з такою річчю, це надпотужна вогнева міць.
Цього лента більше.
Лента дійсно менша. Тут у нас 6 пострілів револьверного типу. Тут у нас така має бути планочка, да? Ми отут отак відтягнули. Опа. Ну гляньте на цю естетику. Господи. Сюди забиваються саме ці постріли. При цьому всьому, гляньте, яке воно грубе здається, але при цьому, що ти тут береш собі малу систему, підлаштовуєш під стрільця, індивідуальний підхід. Ах, пісня. Що, пропоную тоді трохи постріляти, давайте зарядимося. У вас явно більше набоїв, але я буду прицільний як лев.
Зараз подивимося.
Та чи кого я обманю? У вас станіна така, у мене оці руки, які трясуться з ними. <laughs> Давайте заряджатися. Увага! Постріл! Ну, група!
Непогано, погано.
Ну, група. <laughs> Тут перевага в тому, що да, можна підкориговуватися, ти одразу робиш і сам себе, як в Angry Birds, грубо кажучи, підводиш.
<laughs>
А зараз, ну, порівняємо кучність. Пробуємо понавалювати з вашого.
Ось ці зубці мають нам його зафіксувати.
Так.
Оп. Стоїть. Але стрімко хоче вирватися. Тому бажано тут мати короб, да, спеціальний, який буде тримати на вазі.
Так. І він готовий до стрільби.
Після першого спуску.
Ні, він вже готовий до стрільби.
Вже натискаю стріляти.
Тільки запобіжник і можна валити.
І буде постріл зразу.
Так.
А як ми так зробили?
Це не МК.
Тобто оцей вог, який лежить.
Тут немає холостого спуска чи що там. Це вже готовий до стрільби. Зараз тільки запобіжник і камери нема.
Шановні, якщо ви до цього воювали на МК-19, дуже обережно з Heckler & Koch. Тобто оцей перший постріл, який лежить тут, зараз полетить благополучно в ту сторону.
Так. Так.
Давайте спробуємо. А ви ж мені все вже тут налаштували, да? Я тут просто по вашим налаштуванням опускаю в крайнє нижнє положення.
Так. І зараз буде черга.
Давайте перше спробуємо класичним класикою. З Богом. Ну, це, звісно, рондондон, да.
<laughs>
Швидкість убиває.
350 пострілів в хвилину.
I don't know what you came here for, but I came to chill until the club when it closes. Please don't make me act a damn fool. Please don't make me lose my cool.
І що, як тобі?
Якщо обирати між цими двома, я б обрав польський гранатомет, але суто, щоб не заходити на вашу територію і ви не ревнували, <laughs> тому давайте я його візьму. Сергію, я просто не уявляю, в яких умовах вам зараз доводиться працювати і оператору цього гранатомета, і оператору цього. За це вам дуже дякуємо. Також дякуємо за час, який нам приділили, і за те, що розповіли, як воно все стріляє.
Дякую вам.
Програма «Що за ствол?» На цей раз гранатометний.
Try to tell them, but they didn't listen. We had to pivot, take a new position. Now we non-stop, round the clock, about to rock your body, make your body rock. If you scared, better call the cops. All can tread if you on up. You think we here, but we over there. We ain't playing fair, so we stay on top. It's levels to the center stage.
Ну я.
Our story, our pages. Got a game time frame of mind. When we play the game, we never let it play us. So you came to the right place.
Ого, ого, каже, сильніше вдави.
Are you ready? Get ready. Are you ready? The time is now. Are you ready? Get ready. Are you ready? The time is now. Are you ready? Get ready. Are you ready? The time is now.
Скільки людей робить цю маніпуляцію в ідеалі? Не так, що ти робиш, а я морально підтримую, а по-справжньому.
Та один.
Тоді свою функцію я виконую.
Збирає один.